На триденній всеукраїнській конференції, яка відбувається у Яремчі з приводу десятиріччя дії закону України про відновлення платоспроможності боржника або визнання його банкрутом, обговорено результати його дії та перспективи щодо вдосконалення. Таке зібрання організоване за підтримки організації ЮСЕЙД, Центру комерційного права в Україні, Державного департаменту з питань банкрутства, спілки кризис-менеджерів України. У діючій редакції закону особлива увага звертається на процедуру санації підприємства, але, на жаль, вона себе не виправдала, кажуть фахівці. Дуже мало підприємств після такої процедури знову стали процвітаючими. Велику увагу звернули і на чіткі правила дій арбітражного керуючого, який є ключовою фігурою в процедурі банкрутства підприємства. Самоврядування арбітражних керуючих має стати інструментом підвищення рівня регулювання, контролю і професіоналізму. Отож, існуюча редакція закону потребує вдосконалення і змін, приведення його у відповідність з європейським законодавством.
Самі процедури банкрутства. На сьогоднішній момент вони є абсолютно недосконалі, тому що, беручи і аналізуючи за останні, за останні півтора року Державний департамент з питань банкрутства, так як і Міністерство економіки, надзвичайно посилило роботу з міжнародними інституціями, такими як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк, Міжнародна фінансова корпорація. Ми почали вивчати міжнародний досвід в процедурах банкрутства.
Не чітко в законі визначені строки процедури розпорядження майном, строки санації. І із-за невизначеності в законі і суд інколи продовжує, продовжує, продовжує ці процедури. І таким чином затягує їх на декілька років. Так? А відповідно і вартість збільшується, адже весь цей час отримує заробітну платню, якщо це можна так сказати, платню просто, арбітражний керуючий. Так? За цей час е, з підприємства відбуваються різні, різні, скажімо, ситуації, да? Від продажу майна, відчуження поза інтересами кредиторів, так, і до, ну, його розтягнення.